Сьогодні 31 жовтня. На дворі такий листопад. Завтра листопад і починається. Зранку було пасмурно. Зараз і сонечко вже вийшло. Да, така осіння погода. Це наші працюють по ворогам. Отак. Це така брама. Голуби порцелян. Красиві, звісно. Молоденькі. Така ось курочка линяє теж. Ну, вже набирає красоту. Ану, вставай, покажись, яка ти гарна. Це я сьогодні пересадив на <clears throat> постійне місце проживання. Вони у мене тут будуть жити. Ну, вставай. Іди, зайка, вставай, так. Іди. Ану. Тюк. Отака. Отака я красота. Хороша. Іди, ану. Яка грива. Ух ти, блядь. Ну нічого, працюйте, працюйте. Ага. Така красотулька. Вже й кури попривикали, блін. То раніше шарухались в різні сторони, зараз уже спокійно.
Так, і тут у нас теж красота. Тут листопад у них вже насипало. Орпінгтончики мої. Брами. Да, дощів не було, а потім це линув був добрий. Такий ливень, що промочило хорошо. Ми вже одвикли від таких дощів. А тут, да, трохи були потопи. Кури повимазувалися. Ох, молодці, ребята, работают. Работают. Ага. Короче, да. Кури трошки тут так грязь місили. Одвикли. А, я ж уже говорив, що да, дощів давно не було. Тут ось віандотики. Так них взагалі тут було, блін. Ложбинка така. А вона, оказується, <laughs> я ж говорю, що забули. Вода собралася, так вони тут брьохалися. Дебело. Ну, зараз я. Тут в мене забетоніровано по краях. Зараз середину зрівняю, щоб вода не стояла, навіть як дощ буде. Щоб вода збігала. Зараз наносимо. Да, розпогодилося. Файно стало. Файно, файно. Хлопчики знайшли ціль. Тепер херачуть ворогів. Так.
О. Тут мінорочка. Мінорочка. Долиняють. Долиняють. Так, яйценосність трошки впала. Ну нічого, скоро вже. Скоро занесуться. Оце таке. Такі курочки тут. Тут шибздики маленькі самі последні. Мільфлюрчики. Ще й тому році казав, блін, ну не треба пізні курчата. Слабувато вони ростуть. Хоч і непогані, так воно той, ну блін. Не ті, що весною вони виростають хорошо. А цим і сонечка не хватає. Якось так. О, тут кокінхінчики які. Красавчики. Це петушок з курочкою. Родителі цих курчаток. Десь іще тут є родителі. Брама яка гарна. Так, ну все, друзі. На цьому такий невеличкий ролик закінчую, то проходив мимо, воно сонечко вийшло, так стало якось на душі. Хорошо, як весною.
Телефон був случайно під руками. Думаю, чого й не зняти. І такий оце получився у нас ролик з такими моїми курочками. Ну це ж не всі ще. Ще там є у мене. Ось яка красуня. Ай, красунька. Вона ж іще набере красоти, повзрослішає. Буде вообще гарна. Тут Петя який молоденький. Так, ну, друзі, на цьому все. Всім перемоги, щастя, мира і добра. Все буде Україна. Пока-пока-пока. Всього самого краще.